Друзі, як вам песик? Каже господар, що їсть небагато. Ну тут така голова, якби вкусив тобі ногу пополам. <laughs> І нема. Але зараз, е, зараз тема не про песик, а, звичайно, про систему відеонагляду. Приїхали попередньо ми на об'єкт, робили оцінку. І всі, звичайно, ми вже це все познімали. Всі коробочки, які були, все подрогніло, все погнило, повідвалювалося, і всі камери перестали працювати. От що ми зробили.
Бандажна стрічка.
Нові кронштейни, нові три монтажні коробочки. Тут, звичайно, будуть на камери кріпитися, на коробки будуть кріпитися камери. Дві бандажні стрічки, і це все буде у нас затягуватися на стовп. Звичайно, безпека. Безпека саме перше, що є. Так що в будь-якій роботі безпека — це номер один. Ще раз наголошую, не гроші, а безпека. Отак це все відбувається. Наш інсталятор Роман де зачіпати коробочки на стовп. І будуть у нас такі, такі будуть камери. Старенькі двохмегапіксельні камери. Тут вже дійшло до того, що вже самі конектори в деяких камерах покрились корозією. З одної сторони зайдуть все вкинуто витою парою, йде живлення і відео. Але найбільшою проблемою того, що є, хто робив перед нами роботу, хто робив перед нами роботу, вони поклали на одному кабелі, на одному кабелі поклали, на одному кабелі поклали три камери. Ну і клієнт не хоче кидати нові кабеля, каже, робіть все так, як воно було, тільки головне, щоб все працювало. От як це все закріпляється. Одночасно ми трьома, двома бандажними стрічками кріпимо три, три монтажні коробочки. Цей, дивись, щоб цей кабель, який, щоб нам хватило.
А?
Кабель, який є, щоб нам хватило, воно приміряємо. Тут все, так скажемо, робота була зроблена на, якщо з дванадцятибальної системи, то напевно на, ну, на, на п'ять. Щоб ви розуміли, навіть ці кабеля, які вита пара є, кріпиться на стовп, навіть натяжних не дали. На, візьми цей, на візьми. Візьми кабель, попробуй, чи хватить того кабелю в коробочку. Ні, цього, ці, ці ж йдуть. Це не наші.
Ти скинув?
Так.
Не зачіпай, ти легенько затягни і попробуй, чи хватить. Ось така ситуація. Чи було у когось така ситуація? Однією витою парою подаємо, подаємо одною жилкою, точніше жилкою витої пари подаємо живлення і трьома іншими жилками подається відео. Ми, звичайно, не прихильники такої роботи, ну, але виходимо з того, що є. Ставимо натяжний, якого не було. Все, ми зайдемо в одну коробочку і вже живлення розведемо, розведемо на інші коробочки. От сьогодні з тим всі мучимося. Інколи такий об'єкт, як то кажуть, як знав би, скільки роботи, краще не погоджувався би на нього. Але вже як взявся, то вже мусимо зробити. Нижче, нижче, нижче давай трошки.
Нижче?
Ще нижче, ще нижче посадив. Тут у нас трохи мішають ялинки, то все повиростало. Отак, так, і рівненько кріпимо. Так, хочу вам показати, як це все закріпляється. Але не дозволяє нам висота це все побачити. Отаке то. От за що беруться гроші, за монтажні роботи. Роботи, які є завжди на висоті. Коли клієнт каже дорого, ми завжди кажемо без проблем, беріть драбину і вперед. Чи погоджується з нашими думками. Друзі, продовження нашої історії. Все-таки кидаємо три камери, три камери на один кабель. І ж саме основне один кабель витої пари. Ми не прихильники такої роботи, говоримо вже, але на даному об'єкті тільки так виходить вийти. Клієнт-замовник не хоче кидати нові траси і прокидати один кабель до кожної камери. Економія виглядає саме так. Чи це надійно?
Ні.
Скажімо чесно, як же і говорили, що не прихильники такої системи.